Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні у нас буде майстер-клас ось по такому візерунку. Я не знаю, як назвати, на що він мені похожий, просто сітка ажурна. І будемо, я в'язала той зразочок з ниточки Alize Baby Best, дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків бамбукової віскози. Там двісті сорок метрів на сто грам. Візерунок виконаний спицями п'ятірка. Просто я брала грубі спиці і, ви знаєте, тоншими спицями з тої ниточки я би не в'язала той візерунок, тому що він такий досить плотний виходить, і якщо би я взяла тонші спиці, він би був дуже забитий. Його треба брати на нього набагато більший розмір спиць. Ну, наприклад, я попробую його в'язати з напівбавовни, тому що то літній візерунок для якихось топів легеньких, легеньких якихось футболочок, ну, хто кому що до вподоби, кудись такий, якусь кофтинку легеньку, якийсь кардиганчик можна легенький літній зв'язати навіть тим візерунком. Ну, кому що сподобається. І в мене є опис візерунка, схеми я не маю, буде опис. Тут я просто три третю, я спочатку написала першу, забулася і виправляла. Ось такий в мене опис візерунка. Так, на цю і будемо набирати петлі. Петлі я буду набирати на одну спицю, спиці четвірка взяла. Не знаю, чи для того візерунка досить, чи не досить. Значить, число петель кратне чотирьом. Кратне чотири. І будемо набирати. Я для зразка наберу кратне чотири, чотири на чотири, чотири рапорти, то буде шістнадцять петель, вісімнадцять петель наберу і будемо в'язати візерунок. Я набираю самим простим способом, нічого не видумую, ось так. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, так, бо я вже сімнадцять і вісімнадцять. Все, я набрала петлі. І для зручності я собі перші рядочки пров'яжу, пров'яжу так, Перший рядочок я собі пров'яжу просто виворітніми петлями. Ось так першу петлю я завжди перший раз пров'язую. І просто виворітніми петлями пров'яжу, щоб мені було зручно починати візерунок. Ось так. Пров'язуємо і будемо починати. Так, починаємо в'язати перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тепер дивимося, в нас є три петлі. Беремо третю петлю, ось так підхоплюємо спереді і накидаю я на дві перші петлі. Ось так накинула. Тепер пров'язую одна лицева, роблю два накиди і ще одна лицева. Так. Тепер одна лицева і знову є три петлі. Третю петлю підхоплюю і накидаю на перші дві петлі. Тоді пров'язала одна лицева, два накиди, одна лицева. Знову одна лицева петля. Тепер третю петлю підхоплюю, накидаю на перші дві петлі, пров'язую одна лицева, два накиди і одна лицева. Одна лицева петля. Знову є три петлі, третю накидаю на перші дві, пров'язую одна лицева, два накиди і одна лицева. І в кінці одна лицева петля. І виворітня крайня. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка, ми в'яжемо просто виворітніми петлями. І де в нас є подвійний накид, ми його пров'язуємо одною виворотньою, бачите, а два накиди скидаємо. Пров'язали три виворітні, і в нас знову йде подвійний накид. Ми його пров'язуємо одною виворотньою і два накиди скидаємо. Знову три виворітні петлі, і є подвійний накид. Ми його просто одною виворотньою пров'язуємо. Знову три виворітні петлі, і знову подвійний накид, ми його просто пров'язуємо виворотньою і скидаємо. І одна виворітня петля. І крайня. Тепер у нас йде третій рядочок візерунка. Так, у нас йде одна лицева, друга лицева. Тепер йде три петлі. Дві лицеві ми пров'язали після крайньої і три петлі третю підхоплюємо, накидаємо на дві перші і в'яжемо одна лицева, два накиди і одна лицева. Одна лицева петля, тепер знову от третю петлю підхопили, накинули на перші дві і в'яжемо одна лицева петля, два накиди і одна лицева петля.
Тепер одна лицева, знову три петлі, пер, третю підхоплюємо, накидаємо на перші дві і пров'язуємо лицева, два накиди, лицева. Одна лицева петля і ще дві для симетрії узору пров'язуємо і одна виворітня крайня. В'яжемо четвертий ряд візерунка. Всі петлі виворотні, ось так. Тепер в нас йде чотири виворітні, тепер у нас йде подвійний накид. Ми його просто пров'язуємо одною виворотньою, обидва накиди скидаємо. Знову йде три виворітні, і накид ми пров'язуємо виворотній, скинули зі спиці. Знову два накиди одною виворотньою. І далі пров'язуємо ось так. До кінця виворітніми петлями і крайня виворітня. Ми пров'язали е, перші чотири рядочки візерунка, то один рапорт. Я зараз ще кілька рапортів пров'яжу, щоб подивитися, як виглядає візерунок на напівбавовні. І зі стопроцентної бавовни він буде шикарно виглядати. Та він взагалі-то і на шерстяній нитці буде гарно виглядати. І навіть на пухнастій ниточці він буде дуже гарно виглядати. Ну, можна поекспериментувати різними способами. Зараз я пров'яжу і подивимося. І ось так виглядає ажурна сіточка на напівбавовні, з напівбавовни. І так виглядає на цій ниточці Alize Baby Best. І тут гарно, і тут гарно. Тут я зробила якусь помилку чи щось, щось я тут нахімічила. Ну, але видно ажурний візерунок, що він є гарний. І на цій ниточці, і на цій. Тож дякую вам, що дивитеся, користуйтеся на здоров'я, легких вам петельок, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і в'яжіть на здоров'я. Всім па-па!